Дивіться, закидаємо в прання. У мене є наволочка маленька ще. Вимушено добавлю ще хоча б один кухонний рушник. Взагалі ніколи не змішуйте, не додавайте ніякі інші тканини до комплекта постільної білизни. Чому? Тому що в ньому може бути синтетичні домішки, які підтягують нитки з натуральних. Значить, дивіться, вибираю швидку із сушкою. Максимально, що можна зробити, 40 градусів, 1200, взагалі бажано 400-600 обертів, цього достатньо. Просто так як в мене одразу сушка, то воно само ставить 1200, але для тесту нам і добре. Так, після прання це ізнаночна сторона, бачите? Ось як було до того. Зараз виверну, покажу далі. Дивіться, це наволочка після прання. Так як на відео показувала, прала при 40 градусів, рідкий миючий засіб, віджала не по нормі на 1200 обертів і висушила в сушильній машині. Тканина ідеальна. Дивіться, покажу вам зблизька. Все супер. Я задоволена результатом. Слава Богу.